Доброго ранку. Я вже прокинулася і збираюся. Встала трішечки раніше, спробую раніше виїхати, поки гарна погода, не дуже спекотно і немає дощу. Бо дивилася по прогнозу, там десь в день трохи має бути дощу. І спала щось сьогодні так поганенько, начебто і умови всі нормальні, і безпечно, і ліс тут хвойний, але вночі чи гелікоптери, чи хто зна що літало всю ніч. Потім зранку там на пляжі, що вони там роблять, незрозуміло, але весь ранок гуде трактор. І тому якось так не дуже добре спала. Поставила свої гаджети на зарядку, поки є така можливість, то треба нею також скористатися. Телефон поставила і павербанк. 7:30. Все. Снідаю, збираю манатки швиденько і вирушаю. Щоранку дуже великий конденсат, дуже великий, не знаю чого. Так з усіх боків більш-менш просохло, Але є місця, де ще дуже мокро. Ось особливо ось тут попереду, куди сонце не потрапляє. Ну, ще не потрапило. То іноді приходиться чекати, поки хоча б трохи просохне. Усе. Зібралася, виїжджаю. Годину 40 пішло на збори. Менше ніяк не вдається. І сьогодні восьмий день, і ми продовжуємо нашу подорож по Нормандії. Поїхали. Ось такі рибак та рибачка. Ранок, начебто сезон, а людей геть мало. Чи всі ще сплять? Он дитячий майданчик виконаний в морському стилі. Корабель, маяк.
Різні гойдалки тощо. А це такі індивідуальні кабінки для відпочинку, перевдягання, ну, не знаю, чи їх орендувати можна. Але вздовж узбережжя, де є пляж, от саме стоять такі кабінки. Що ж, їдемо далі досліджувати Нормандію. Лише одинокий вітрильник в морі. О, встав. І більше нікого. І видно, куди він рухається. Відповідно, вітер мені в обличчя. Бо я їду у іншому напрямку. І ось така безмежність. Відпочивальників немає. Що він там валкує? Сіно перегортає, мабуть, щоб сохло іншим боком. А на обрії знову пагорби. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Bonjour. Велодвіж. Тільки оця групка точно на єбайках. А вітер аж прохолодний такий. Це їду й думаю, вдягати кофту чи не вдягати. Дорога др-др-др-др-др. Поганюча.
Зараз, може, кудись виїдемо, побачимо. Вон, зупинилися. Ціла когорта, думають, куди їм їхати. Видерлася я на ось цей пагорб. Ухил був, ну, серйозний. Червоний – це найвищий і помаранчевий. Але завжди видиратися на якусь горку дуже важко. Але той краєвид, який відкривається, це просто клас. Подивіться. Там-дам! Як воно тут гарно. Корівки собі пасуться. І вигляд на Ла-Манш. І на селище на схилі. Але дуже-дуже красиво. І ось тут така зона відпочинку. Можна сісти в крісло, посидіти і подивитися на цей краєвид. А хмари таки насуваються. Можливо, мене сидіти гарно, але треба їхати. Бо ось ці хмари мені щось не дуже подобаються. А там начебто нічого. Можливо, мене.
Щось вони не дуже задоволені, що я тут їм відеозйомку влаштувала. Яке смачне у мамки молоко. Маки на узбіччі дуже красиво. Щось прям справжня буря починається. Я вирішила підготуватися заздалегідь. Вдягнула фліску, дістала дощовик, щоб раптом мене дощ не заскочив зненацька. Але буду сподіватися, що все-таки пронесе. Дощ таки пішов. Поки стою під сосною. Але, мабуть, треба вдягатися. Вдягнулася і стою, чекаю. Під ось цим деревом. Ну, капа, але ж не так. Дощ начебто трохи вщух. Тут близько 3 кілометрів до міста. І там є кав'ярні, кебаб, піцерія. То сподіваюсь, туди доїхати. Заодно пообідаю і перечекаю дощ, якщо він ще буде. Все, поїхали. Вау! Не дарма сюди привів веломаршрут, щоб побачити ось таке. Ось такі скелі. Дуже класний вигляд на місто, на скелі, але погода все зіпсувала.
І куди ж воно, ота пташка тільопає? Якесь крило в неї опущено. Під'їхати ближче, подивитися на неї. Ось така красотулечка. Водоплавна також. Пішла назад, але щось у неї з крилом. Не бачу зараз іншого виходу, як залишити ось тут на парковці велосипед, де написано «Паркінг велос». Тобто не може, якщо є така парковка, кинути його де попало. Тим більше там немає місця. Ну, забираю зараз сумку, панель і йду. Сподіваюся, що все буде на місці. Годину часу десь втратила. Можливо, навіть більше через дощ. Все мокре, начебто роз'яснюється. Але пообідала. Смачненько паніні з картоплею фрі. Не дуже корисно, але смачно. Іноді можна. А тепер виїжджаємо на маршрут і рухаємося далі. І далі буде дуже складна ділянка.
Дощ досі йде. Ось під мостом. Перечікую. І плюс до того я ще збилася з маршруту. Ну, не критично, але трохи кілометрів зайвих. Треба тепер вертатися. Якось так. Зараз тут є неподалік кемпінг, мабуть, я в ньому зупинюся. Тільки треба дочекатися, щоб закінчився дощ. Що тут скажеш? І це вже котру годину. Приїхала я в кемпінг. Хотіла зняти кімнату, але на одну ніч не можна. Буду в наметі, але ж треба дочекатися, поки хоч трохи дощ вщухне, щоб намет розложити. Завтра начебто погода буде трішечки кращою.